Усім доброго дня! Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Ось перед вами сорт Лівія. Ось таке от навантаження. І туди далі пішло кущику, здається, шостий рік. Ось тут кілька гронок я вже зрізав. От, вже якби цукор набрав, але потрібно ще трішки йому повисіти, тому що, щоб набрати свої повні кондиції. Ось такі от гронки. От, але вибірково вже можна зрізати. Має кілька кущиків. Е, нею я цим сортом я дуже задоволений. Хороша врожайність, е, ніяких таких от е, особливих нюансів по догляду. Звичайно, так як за усіма формами. От, і дає хороший урожай. Ягода продається без проблем. Смачна, хороша консистенція ягоди, мускат. Ну, в моїх умовах е, тріску не було ще на Лівії. От, за скільки? За п'ять років плодоношення. От, тріску я ще на ній не бачу. От, тому цим сортом я задоволений, однозначно один з кращих на моїй ділянці. Та й, в принципі, я думаю, на багатьох. Стабільний сорт, який дає хороший урожай товарної смачної ягоди. Тому от така от Лівія станом на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцять другого року. Ось зараз ще піду, покажу, у мене є ще є трішки молодший кущик, йому четвертий рік. Ось ще зараз покажу його. Ось ще один кущик Лівії. Тут я також кілька гронок зняв, ну, там їх знизу, от які були краще, більш такі солодші. Ось цим ще потрібно. Ну, зверху ягода вже з, з мускатом, дуже хороший цукор має. От, але знизу тут окремі ягодки, ще потрібно її кілька днів, щоб набрати. От, але вибірково можна вже зрізати також. Але, от, але я інші зараз Сорти і форми, які можна різати, тому лівію я ще вирішив трішки потримати, для того, щоб вона набрала кращі смакові якості. Є окремі гронка, такі от до двох кілограмів, серйозні гронка. От, а так в загальному е, вісімсот грам, кілограм, кілограм до півтора. Ось такі от стандартні гронки лівії. Що дуже, якщо брати отак от для ринку, то дуже така от хороша форма чи сорт, надійна. Тому всім, ну, вже в багатьох є, але в кого немає, то я однозначно її рекомендую. Така от лівія станом на зараз.